Всім привіт! Сьогодні я вам покажу. Це друга частина. Сьогодні я вам покажу тулі, які треба на атестацію чи змагання. І в кінці я вам покажу, які бувають пояса тайквондо. Я тайквондист, мене звуть Макс. І починаємо. Перший туль чонжи. Дивіться, бачите мою позу? Це нога дивиться отак, а це отак. Далі. Розвертаємося через. Точно? Така стійка. Ой, чонжи! Ой. Чонжи! Дивіться, якщо у нас ця рука попереду, ми розвертаємося сюди. Якщо ця, сюди. І тут, коли ми робимо вже отак, то робиться два удари. Два назад. Потім робиться два назад, і коли ви так, вже в такій стойці, то ви крикаєте чанчи моментально. Потім туль дангун. Дангун, чанчи. Ой, черед. Дангун туль, чумбі, дангун туль, січак. Бачите? Тут же три удара. І через отак делаем хрест. И